Веселого Гелловіну!
А це вони називають лускунчик.
Джеку, Джеку, він у нас! Ось він!
Чудово! Відкривайте! Швидше! Це ж не Санта Клац!
Не він?
А хто він? Зайчик!
Це не Санта Клац! Поверніть його!
Ми робили як треба.
Ми пройшли у двері.
Котру з них? Вона не одна. Двері до Санти схожі на ось це.
А я ж говорила.
Давай, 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 давай.
Нам дуже шкода за цей інцидент, пане. Для початку віднесіть його додому. І перепросіть ще раз. І будьте чемні з Сантою. Проявіть гостинність.
Ясно. Ми зробимо все як слід. Цього разу. От якби я тільки міг якось змотатися з цієї клятої діри додому.
Брате, є план.
Молодчина, Ігоре.